16 вересня 23-го року. Криша готова. На вагонному цеху. Дякуючи Івану і мені. <laughs> От така красота. Замість дирки от така от красота. День роботи. Пара рук. Ну, дві пари рук. І криша на місці. Слава Богу, це вже давно треба було зробити, просто ніяк руки не доходили. Повністю перебрали. Тепер вагонний цех, слава Богу, цілий. Не дощ, не сніг вже вагоном і тепловозом мішати не буде. От така от невеличка робота. От така от невеличка територія. Тут по траві, звісно, роботи ще багато. Та, в принципі, по всьому. Але маленька робота вже зроблена. От така красота.